Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму другому каналі Трейдинг UA. Зверніть увагу, шановні колеги, сьогодні ми поговоримо з вами про актуальні рівні. Є важливі рівні, а є важливі і актуальні. На своєму основному каналі я показував складну процедуру, як визначати і важливі рівні, і актуальні рівні. Зараз ми поговоримо лише про актуальні рівні. Це спрощена процедура визначення цих рівнів. Кому цікаво визначити важливі і актуальні рівні, це необхідно для більш ґрунтовного аналізу всього, що відбувається на графіку. Дивіться моє відео на основному каналі. Тепер переходимо до того, що нам необхідно визначити актуальні рівні, які сформувала ціна на графіку руху. Ми сьогодні розглянемо валютну пару євро-долар і золото для прикладу. І так, це набагато простіша процедура, яка визначає лише актуальні рівні. Важливі рівні, повторюсь, визначаються набагато складніше, і відео, як це визначити, дивіться на моєму основному каналі. Так, дивимось, золото. Починаємо з таймфрейма Daily, D один. Вибираємо рівні, які найбільш віддалені від ціни і які є розворотами тренду. Наприклад, ось цей рівень важливий для таймфрейму D один. Ціна тут розверталася. Тут хтось зустрічав ціну, тут хтось виходив по тейк-профіту. І ось цей рівень. Все, два актуальних рівня ми визначили для таймфрейму D один. Ви знаєте, що тут поки що рівня нема. Що стосується актуальності рівнів. Це я показував на своєму відео по факту визначення важливих і актуальних рівнів. Тому цей рівень у нас повинен бути іншого кольору. Ми його змінимо. Переходимо до таймфрейму аш чотири. Правила відзначення рівнів, які вони у нас є, важливі, які актуальні, я розказував в основному відео. Зараз я просто показую результат, як швидко це все віддзеркалити. Тепер дивіться, знову є один тренд, розворот, другий тренд. Ось цю лінію ми повинні поміняти на інший колір, бо тут у нас відбувся розворот тренду. Зверніть на це увагу. Ми просто відзначили, де у нас є рівні. Так, цей рівень нам не потрібен. І цей рівень переносимо вгору. Хвилиночку. Ось так. Зверніть увагу на те, що я вказую лише рівні, які нам цікаві, актуальні на своєму таймфреймі. Так, з цим ми завершили. Далі переходимо до таймфрейму аш один. Знову розворот тренду.
Тепер відзначаємо все іншим кольором. Завжди відзначаємо все іншим кольором. Чому? Зараз ви побачите. Так, цей рівень є. Дивіться, тренд вгору є. Те, що ми бачимо, розворот трендів. Лише ось так. На таймфреймі аш один також закінчили. Тепер таймфрейм ем п'ятнадцять. Вгору, вниз, вгору. Зверніть увагу. Так, тут у нас вже буде інший колір. Жовтий у нас був присвоєний таймфрейму аш один. Тепер давайте зелений. Знову повторюсь, я показую лише актуальні рівні. Цей рівень треба буде перебудувати, бо тут ще нема розвороту тренду, він повинен мати менший колір. Ось тут на таймфреймі ем п'ять у нас уже сформований тренд. Тому цей рівень ми позначили на ем п'ятнадцять, але відмітимо його іншим кольором. Ось так міняємо колір на який-небудь там, ну ось цей. А тепер повертаємось до таймфрейму ді один. І що ми бачимо? Те, що ми відмітили всі важливі, прошу вибачення, актуальні рівні. І кольори. Для чого нам потрібні були кольори? Ми відзначили всі кольори, і по кольорам ми бачимо, що у нас відзначені всі рівні, і ми знаємо, що у нас тут ось так, ось так, ось так. Актуальність, чи, можна сказати, ранг рівня, в залежності від кольору, в залежності від того, на якому таймфреймі він побудований, актуальність змінюється, важливість цього рівня. Чим старший таймфрейм, тим більший, тим більша вірогідність того, що ціна відіб'ється від рівня. Ось таким чином. ді один, аш чотири, аш один, ем п'ятнадцять і ем п'ять. Все. Але це лише актуальні рівні. Зверніть на це увагу. Тепер переходимо до таймфрейму ді один, валютна пара євро-долар. Що ми бачимо? Так само ді один. Розворот тренду. Ось так. Відзначаємо елементи, де у нас відбувся розворот тренду. Далі. Ось тут. Ось тут ми можемо поставити синій рівень, щоб не загубити його. Але це рівень рангу таймфрейму аш чотири. Чому? Тут ще розвороту тренду не відбулося. Переходимо до аш чотири, бачимо, ось наш тренд вниз, вгору. Все. Цей рівень ми видаляємо, ставимо інший колір. Раз, є розворот тренду. Два. Розворот тренду. І ось тут розворот тренду.
Ось так. А це видаляємо. У нас тут є новий тренд. Є. Тепер переходимо на таймфрейм аш один. Бачимо low, high. Додаємо ще один рівень. Все дуже просто. Так, у нас таймфрейм аш один це зелений рівень. Ні, він був жовтим, прошу вибачити. Окей. І зараз таймфрейм ем п'ятнадцять. Що в нас є? Попередній рух вгору. Ось він є. Відзначаємо його вже зеленим рівнем. Ось він. І внизу у нас є також рівень, але він має ранг меншого таймфрейму. Ми бачимо, що тут у нас є розворот тренду на ем п'ять. Все, будуємо цей рівень. І ми бачимо, що його тестували. Все просто. Визначення актуальних рівнів. Хто хоче більш ґрунтовно аналізувати ринок, необхідно подивитись моє відео, де я визначав, де я показував, як визначати важливі і актуальні рівні. Без цього повноцінного аналізу не відбудеться. Ось дивіться, всі рівні ми з вами відзначили. Ті, що завжди знаходяться найближче до ціни. І картинка у нас є майже завершеною, майже повною. Ось так, ось так, ось так. Ось. Самі важливі рівні, самі актуальні. Таймфрейм ді один, потім таймфрейм аш чотири, потім таймфрейм аш один, потім таймфрейм ем п'ятнадцять і ем п'ять. Будь ласка, користуйтесь. Все однаково. На кожному графіку ми можемо визначити за таким принципом самі-самі найближчі, самі актуальні рівні для кожного таймфрейму. Ми їх і проранжували, ми їх і відзначили. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.